Доброго дня, шановні діти. Сьогодні у нас відкрите заняття в Центрі освітніх інновацій. Дуже радий всіх бачити. Ви мене всі знаєте, мене звати Захар. Сьогодні наше заняття пройде в форматі діалогу, і ми можемо виокремити такі три частини, в яких ми будемо працювати. Перше, ми розкажемо сьогодні, про що буде наша презентація. Тобто у нас заняття на тему «Тенденція молодих рук на ринку праці України». Ми зачіпимо постковідні часи, часи війни і зрозуміємо, перше, як шукати роботу, друге, які виклики, тренди і тенденції нас чекають. Це буде перший блок. Другий блок – ми зрозуміємо, який ми психотип особистості за допомогою тесту, яка розробила компанія Великої четвірки Deloitte. І третій блок – це можна буде попрактикуватись у співбесідах з справжнім HR великої компанії з міста Івано-Франківськ. Отож, хто як не Work.ua розкаже нам, яка ситуація на ринку праці. Одразу скажу, що я взяв тільки виключно один діапазон ресторанної сфери. Чому? Тому що кожен з нас має потребу в харчуванні. Ми розуміємо цю сферу як ніяку іншу. Причому кожен з нас може пити каву, чай, какао, ми можемо їсти різні сегменти їжі. І це ті дані, з які поділилися зі мною Work.ua як основний гравець на ринку професій. І ми можемо їм не то що довіряти, зрозуміти і передбачити, як цифри будуть рухатись надалі. Отож, що ми можемо побачити? Work.ua – це декілька цифр, 47 тисяч компаній. Це не тільки українські компанії, Work.ua є в світі, тобто сюди враховані компанії від 10 людей і більше. Ба більше, є в них сегментація. Тобто, якщо це одна людина, це рахується не компанія, а ФОП. Отаких як одних людей більше мільйона. Тобто можна зрозуміти, що в цілому світі Work.ua – це не тільки там послуги для великих компаній, а й для одиночних людей, які також можуть залучити трудоресурси до себе. Також ми можемо побачити, що зараз на сайті зберігається 4,5 мільйона резюме, і основний показник – це відвідуваність сайту, щоб показати, що це є ресурс, яким користується і затребуваний ресурс. Це 450 тисяч людей щодня заходять на сайт. Що це означає для нас? 450 тисяч рук шукають роботу, а ми ті, які можемо створити ці робочі місця. Отож, наразі в нас через війну, через те, що ми відходимо від ковіду, 30% населення не вистачає для того, щоб рухалась наша економіка. Розберемось в причині, чому не вистачає. Тому що першочергово чоловіки захищають нас, і ми не можемо виконувати ті всі функції, які виконували чоловіки. Ба більше, забігаючи наперед, ми будемо розбирати це глибше в презентації. Зараз є поняття, раніше було поняття чоловічих професій та жіночих професій, але це вже стирається, це таке сіре полотно. Тому якщо колись краном на будівництві керував виключно чоловік, то зараз ми знаємо випадки, коли краном на будівництві керує жінка. Коли там на вишивальних верстатах працювали виключно там чоловіки, зараз ми бачимо, що залучають на декілька годин працю там старших учнівських класів, 10-11 клас, або молодь на неповний робочий день. І 5 мільйонів рук нам доведеться залучити протягом наступних 10 років для того, щоб відновити повністю економіку. Чому так? Тому що ми впали і по ВВП, і по темпах зростання економіки, і для того, щоб вийти на довоєнний рівень, нам потрібно це падіння підняти вверх. Ці 10 мільйонів рук пораховано таким чином, що кількість населення, яка працювала до війни, була на 10 мільйонів більше, ніж є зараз. Тому звідси оця цифра, це gap, не 10, а 5. В ресторанній сфері вам, щоб було краще видно, взяли три останні роки по періодах. Синій графік, він показує 2022 рік. Ми бачимо глибоке падіння в лютому місяці, яке повільно почало відновлюватись протягом наступних 10 календарних місяців. Кінець 2022 року призводить до початку, кінець 2022 призводить до початку 2023 року. Ми бачимо, що 2023 активніше почав розвиватися. З чим це пов'язано? Бізнес зрозумів, як працювати, як налаштовані процеси, адаптувався до викликів, тобто 3 квартали потрібно було адаптуватись для того, щоб продовжувати ріст. Але ми бачимо, що тільки в червні місяці ми досягнули показників лютого місяця 2022 року. Тобто 14 місяців у нас зайняла фаза відновлення. Далі ми легенько почали опускатись вниз, тому що ми зрозуміли другу ітерацію переселення, внутрішнього переселення, і легко почало спадати. З чим пов'язане це спадання? Це був час блекаутів. Ми зрозуміли, що питання зі світлом є критичне для малих компаній, які, на жаль, перестали працювати, тобто вони закрились. Відповідно, залишився більш сильніший адаптивний бізнес, який мав змогу Використати джерела електропостачання, ті самі базові зарядні станції, інвертори чи генератори. І 24 рік, немає даних, на жаль, за останній квартал, тому що він ще не закінчився. Ми бачимо, що було поступове приростання, це так звана сегментація ресторанної сфери, коли в теплу пору року всі активніше відкриваються, це невеликий бізнес, невеликі кав'ярні, заклади з фастфудом, тобто шаурма, бургери, хот-доги, тому плану, і також відкриваються заправки, оскільки тепла пора дозволяє більш активно їздити Україною. Заправки активніше відкриваються. Ми навіть бачили там такі національні гравці, як ОККО, ВОГ, відкривалися в другому, третьому кварталі цього року. Які ж професії найбільш затребуваніші? От як ви думаєте, вам по графіку не видно? На вашу думку, яка професія в ресторанній сфері є зараз найбільш затребуваніша? Микола?
Кухар.
Кухар, абсолютно вірно. Кухар. І після кухаря ми бачимо ще бармен, адміністратор, офіціант та техпрацівник, тобто людина, яка допомагає підтримувати чистоту в приміщеннях. Що ми бачимо? Це паралельні лінії, які мають пряму залежність з професіями. Синя лінія – це кухар, жовта – це бармен, червона – це офіціант і техпрацівник та адміністратор. Три основні працівника в закладі ми бачимо, є рівно затребувані і залишаються і надалі. Тобто ми далі бачимо, не вистачає кухарів. Чому? Тому що багато кухарів мобілізували в частини, багато перестали працювати, вирішили змінити рід діяльності, тому що побачили в ковід, що їхню професію дуже легко замінити. Люди готують собі вдома, а в війну люди менше стали відвідувати ресторанну сферу. І це призвело до того, що кухарі перекваліфікувалися. Натомість появився дефіцит цієї професії, яка ще не заповнилася. Що ми можемо побачити по містах? Однозначно найбільший дефіцит – це міста-мільйонники і південь України. Чому південь? Тому що там недалеко є курортні міста, тобто це Одеська область, Миколаївська область, порти. Відповідно, там завжди є міграція в теплий сезон, не вистачає рук. Тому це ми можемо побачити і в власних графіках, які відображають дану ситуацію. Ми можемо побачити заробітну плату в залежності від тим, ким працює людина. Однозначно найбільше заробляє кухар. Синя стовпчик – це 22 рік, жовтий – 23 рік і 24 рік.
Розберемо першу нашу діаграму. Кухар в 2022 році він заробляв умовно 10 тисяч гривень, в 2023 створюється штучний попит, кухарів мобілізовують, однозначно роботодавці реагують тим, що збільшують ставку заробітної плати. Це те, що бачив Work.ua. А як ми знаємо, в багатьох закладах є дуальна система мотивації, тобто є ставка плюс відсоток від обороту. Відповідно, дана діаграма відображає тільки ставку. У 2023 році ми приблизно зарплата кухаря зросла на 50%. І в 2024-му чуть-чуть просіла назад, ринок наситився, люди почали швидко працювати, задіялось населення, яке тільки стартувало. Тобто це там 16, 17, 18 років, це їхня перша робота. Це легкий поріг входу, тобі дають інструктаж з техніки безпеки, ти робиш мінімальні функції для того, щоб приносити прибуток, чистиш цибулю, носиш картоплю, миєш овочі, розпалюєш мангал, але тобі вже платять гроші. І тільки твоя кваліфікація в майбутньому буде визначати твій рівень заробітної плати. Ми можемо побачити також флуктуацію вакансій в ресторанній сфері. Вона як і була в післяковідні часи, вона була на фазі росту. Чому? Тому що населення, яке народилось після 2000-х років, почало активно шукати роботу. І це там з 2001 по 2006 рік люди шукали свою першу роботу. Тому когорта на графіку, яка була в пошуках, це люди, які не мали досвіду роботи, тобто це 16-17 років. Ми бачимо, синій графік відображає, що в лютому місяці була просадка. Це аналогічний слайд, який відображений був на початку презентації. Так, тому що коли ти в грудні 2024 року отримуєш заробітну платню 10 тисяч гривень, а в січні 2025 року роботодавець каже, ти будеш отримувати 8 тисяч гривень, мінімальну заробітну плату, тому що в нас справи не йдуть добре. Однозначно працівник почне цікавитись ринком, почне дивитись в сторону конкурентів, де запропонують вигідніші умови та якісь там додаткові послуги в плані страхування, спортивного бенефіту, можливо, якісь корпоративні навчання, те, що мотивує працівника, окрім непрямої фінансової мотивації. В 2022 році було падіння в січні місяці під час повномасштабного вторгнення, і далі ми повільно приростали. 23-й рік – це також фаза росту, і 24-й в серпні місяці була перша просадка в ресторанній сфері. Це пов'язано із тим, що ринок наситився, заклади перестали активно відкриватись, ФОПи не створюють нових робочих місць, гранти ті, хто хотіли повигравати, вони вже повигравали, і мотивовано було це тим, Що при нестворенні робочих місць не потрібно нових рук. Власне, перший блок можна закінчити тим, що середня заробітна плата кухаря була 22 тисячі 300 гривень. Тобто, чому це символічна сума? Кухар – це людина, яку найбільше шукали незалежно від ресторанної сфери чи не ресторанної, тобто металургічна сфера, водії, логісти, пекарі. Найзатребуваніший був кухар. Відповідно, ми зможемо зрозуміти, що така медіана – це 22 тисячі 300 середня по Україні, скільки ми можемо заробляти, будучи в Україні. Це реальна цифра. Це, знову ж таки, показник, який показує виключно ставку і не враховує то, що поза виставленням вакансій. Другий блок я би вам хотів представити. Ви знаєте, ми раніше піднімали тему великої четвірки. Є компанія Deloitte, яка представлена також і в Україні. Вона розробила дуже круте тестування. Ми раніше проходили на наших заняттях. Я б хотів, щоб ви просканували QR-код. Я вам навіть можу збільшити.
І ще була Соломія. Так. Данило, Соломія.
Коротко включу. Людина, яка буде виступати, пан Михайло, він є керуючим партнером центрального офісу в Києві Deloitte. Deloitte – це найбільша компанія «Велика четвірка», яка займається аудитом, надає послуги з консалтингу і робить оцінку і допомагає компаніям виходити на IPO або зливатися.
Там 20 питань, по два варіанти відповідей, ви просто дуже швидко обираєте. Він вам покаже, хтось з вас вже пройшов, дякую вам за це. Ще перед нашим сьогоднішнім семінаром. <laughs> Тест покаже, який з чотирьох основних типів у вас переважаючий, який у вас основний. Але зараз я дуже, дуже це важливо зробити на цьому акцент. У кожної людини є усі чотири типи. Тобто немає такого, що одна людина повноцінно там тільки червона або там тільки жовта. У кожної людини є усі чотири типи. Лише в різному співвідношенні. І оце от співвідношення і є саме хімія, в якій ми будемо зараз співпрацювати. Так, я вже бачу, з'являються плюсики в чаті, тому я думаю, я буду потихеньку продовжувати. Але прошу закінчити тих, хто ще продовжує. Отже, у нас є чотири типи основні, які ми виділяємо. Я відразу роблю акцент на тому, що кожен з цих типів, які ми будемо зараз обговорювати, вони не існують в чистому вигляді. Зараз я буду описувати такий, знаєте, там, чистий, ідеальний, в спеціальних умовах створений варіант. Звичайно, в реальному житті такого не існує, в реальному житті люди мікс. Але зараз для нашого розуміння і вашого я буду розповідати про такі основні характеристики, назвемо це так. Я буду намагатись дуже-дуже швидко, там, звичайно, набагато методологія набагато складніша, ніж там та інформація, яку ми там будемо показувати зараз. Отже, давайте почнемо з перших. Перших – це піонери, вони жовтенькі. Це люди, яких можна назвати найбільшим словом, це можливості. Тобто піонери – це зазвичай такі яскраві особистості, які такі дуже швидкі, дуже спонтанні, люди, у яких дуже гарна уява, люди, які там дуже гарно дуже легко адаптуються, люди, які завжди відкриті до нових ідей, у яких дуже гарна інтуїція, люди, які ці люди, у них основний фокус на глобальних ідеях. Вони люблять ідеї, вони люблять нове, вони не люблять деталі, вони не люблять, як ми це зробимо, вони горять тим, що ж ми зробимо. Вони люблять ризикувати, вони люблять ризикувати для досягнення мети. Вони вірять, що чим більший ризик, тим більше нагорода. Воно і принесе щось гарне, щось класне. Це люди, які заряджають енергію, заряджають уявою, які можуть дуже легко, дуже швидко змінювати свої плани, свої думки. Це люди найбільш екстравертивні. Це люди, які не люблять ієрархію, які не люблять критику, які не люблять аргументувати або відстоювати свої ідеї. Це люди, які самі створюють для себе правила, люди, які люблять виступати, люблять вражати, люблять там працювати на аудиторію, люди, які люблять підходити творчо до вирішення завдань. Їм важливо, що там оце було красивенько, все було гарно, все було добре, все було яскраво. Це зазвичай люди, які не особливо пунктуальні, люди, які, можливо, ти їх чуєш раніше, ніж бачиш. Це люди, які частіше спочатку вони думають, поки говорять, тобто формують думку прямо під час розмови. А це люди, які от легко перескакують з однієї теми на іншу. І зазвичай це ті люди, які в команді, які в компанії, вони є найбільш популярні, але вони найменш легкі в командній роботі. Якщо от говорити Про найбільш сильні і слабкі сторони. Це люди дуже сміливі, дуже натхненні, дуже мрійливі. Але от саме як ми тут зробимо, от як ми саме виконання їх не дуже хвилює. Це люди дуже веселі, дуже енергійні, але при цьому всюди і водночас. Це люди, які можуть діяти дуже швидко, можуть дуже швидко щось підхопити, але от деталі, структури не є їх сильною стороною. Це люди дуже-дуже креативні, але не завжди практичні. І перш ніж перейдемо до наступного типу, я прошу зараз в чаті або підняти руку, або якось прорахувати, щоб ви розуміли, скільки у нас зараз піонерів в чаті. Тест вам мав сказати два основних. Оберіть той, що перший. Тобто той, що тип, що вам сказали спочатку. Кого у вас найбільше? Так, я бачу 14, 15, 14, близько 20 людей, який є протилежний піонеру. Тип вартові, Guardian, ми прикладаємо як вартові. Це люди, яких головне слово – це стабільність. Це люди... Аню, вибач, ти підняла руку, ти щось хотіла?